Привіт, друзі! Стартував новий сезон Go Battle League, пройшло вже декілька днів, і ми з вами можемо констатувати такі моменти. В першу чергу, значно більше з'явилось літаючих покемонів. Баф Wing Attack дуже посилив цих покемонів, і ми бачимо багато Ноктоулів, Пеліперів, також ми бачимо Мантінів, Голбатів та всіх інших, хто використовує Wing Attack. Тож це номер один зміна у цьому сезоні. Також стало менше чарм-юзерів, звичайно, через те, що Чарм отримав невеличкий дебаф, але цього виявилось достатньо, і ми вже не бачимо такої кількості чармтейлзів, як ми бачили раніше в Open Great League. Або, наприклад, якихось double charm команд, таких стало значно менше. І по-третє, майже повністю зникли Нідоквін, які раніше Нідоквін була частиною мети, то зараз Нідоквін майже відсутня. Але я сподіваюся, що в якихось обмежених метах ми зможемо побачити Нідоквін, так само як Валрейна, який не зник після дебафу, але все ж таки іноді з'являється та може бути дуже корисним. Ще декілька покемонів отримали певні покращення, про них ми не будемо особливо згадувати. І подивимось огляд боїв, які я грав у Remix Great League. Я грав покемонами, які, власне, і отримали бонуси. Це Аврорус, який отримав новий Charge Move Meteor Beam. А також у мене в команді були Пеліпер та Charizard. Тож ми дивимося мої бої. Я грав на рейтингу, починаючи з десь 9-го, це лише початок сезону. В ліді Alola Raticate на фаст атаці Bite. Дуже рідко я зустрічаю взагалі Alola Raticate у Great Remix, особливо на байті, тож, мабуть, мені пощастило. Тут я щитую, тому що я тепер можу дофармити фастами і мати дуже багато енергії. І проти мене виходить Сіліо суперника. Я кидаю знову Meteor Beam, щоб отримати буст, але я мав бейтити, звичайно, суперника на щит більше. Суперник знає, що в мене є Meteor Beam, що я під бафом, звичайно, він щитуватиме. Я кинув Meteor Beam, це була моя помилка. Але в мене два покемони, які не отримують суперефективний дамаг від льодяних атак. Тут Харікейн суперник щитує, кидає Body Slam, я не ставлю свій щит і змінююсь одразу на Чарізарда, тому що мені щит знадобиться саме тут.
Але все одно не щитує. Я очікував. Так, я пригадую, я очікував якийсь double lead, наприклад, Лапраса, але виявилось, що там Токсікрок, який бум, улітає одразу. І ще один Blast Burn, старий Charizard на звичайному Wing Attack чи на якихось інших fast-атаках не зміг би так швидко зарядити два Blast Burn. Це мені дуже подобається, дуже подобається новий Wing Attack на Charizard особливо. Наступний матч в ліді Дюгонь. 3, 4, 5. У Дюгоня зазвичай Water Pulse. Тут ми бачимо Aqua Jet. Тобто проти нас Triple Legacy Дюгонь. Я кидаю Meteor Beam, суперник ставить щит. 3, 4. Знову Aqua Jet. Тепер я можу ставити щит. І я розумію, що я випереджаю його. І я можу кидати тут Meteor Beam, навіть якщо він поставить щит, то потім ставлю щит я і встигну кинути Meteor Beam свій. Що я, власне, і роблю. Але суперник одразу змінюється, я випускаю Марштомпа. Я не зрозумів одразу, на кого змінюватись, тому ультанув, а потім зрозумів, що я можу випустити Пеліпера, який резистить усі атаки цього Марштомпа. Ми бачимо, що Серф резиститься, хоча наносить певний дамаг. Але тут дуже гарно, що я можу фармити цього Марштомпа і зарядити повний Hurricane. Виходить Дюгонь, і цей Hurricane його, подивимось, не вбиває, але достатньо наносить дамаг, що можна зафармити. І останнім виходить Джамплаф. Джамплаф — це просто подарунок для моєї команди. Всі три покемони контра Джамплаф. Особливо, мабуть, все ж таки Аврорус, який наносить подвійний ефективний дамаг. І це перемога. Марштомп, я це один раз лише коли зустрічав Марштомпа. Наступний матч в ліді Вігород, дуже важкий лід. Я одразу змінююсь на свій Safe Switch, який в мене Пеліпер. Проти мене виходить Shiny Noctowl. Кидає Sky Attack. Sky Attack не наносить дуже багато проблем, не завдає мені, і я кидаю Hurricane, який завдає більше шкоди Ноктоулу. І тут найкраще, що я встигаю кинути Hurricane плюс Weather Ball і чітко в CMP змусити суперника витратити щит, і подивіться. І він ультує. Тобто це відкриває мені можливість зафармити його своїм Аврорусом. Раз, два. Що я і роблю. І одразу ж змінююсь, тому що я знаю, що вийшов би Вігород і виходить Пеліпер. У мене на цілий щит більше.
Тут, мабуть, суперник мій трошки прогадав, тому що дозволяє мені кинути ще один Dragon Claw, змушую його витратити щит і розумію, що в мене ідеальна ситуація, аби зафармити цього Пеліпера. Він кидає Weather Ball. Тут я маю щитувати всі Weather Ball и, сподіватись його дофармити та з багатою кількістю енергії що зробити із Вігоротом. І тут ми бачимо, гра залагала якось, напевно, у мого суперника гра вилетіла. Все одно я вважаю, що це була виграна мною гра. Подивіться, в мене заряджено дуже багато енергії, Meteor Beam, який мене бустить, і далі в мене майже заряджений вже Weather Ball. З іншого боку, у Вігорота не був заряджений Bulldoze, який міг би якось мене вбити. Тому що бодіслеми я резистчу, а якісь брікбрейки зазвичай не беруть. Наступний матч в ліді Shadow Alola Sandslash. Я одразу змінююсь на Пеліпера, намагаючись хоч щось зробити. Суперник ультує. Подивіться, Ice Punch дуже неприємний. І ми знову бачимо Noctowl як контрсвіч під Пеліпера. Але я вже встиг накопити на Hurricane. Суперник намагався, напевно, зафармити, але тут вже він зрозумів, що я зможу ультанути, намагався сам ультанути, потрапив у CMP і просто нібито у мій капкан. Я з нього зняв щит, і тепер я його фармлю. Все на мою користь. Тут він кидає Sky Attack, просто прекрасно, я його зафармив. У мене перевага у цілий щит, і тут я можу кидати спокійно Meteor Beam. Суперник витрачає другий щит і випускає Пеліпера. Знову ми бачимо цю зв'язку Пеліпер плюс Ноктоул. Як ви бачите, я граю не Ноктоулом, а Чарізардом. Мені просто він більше подобається та не хочеться грати Ноктоулом, яким грають усі. Тут я витрачаю ще один щит. У мене такий розклад, щоб кинути Dragon Claw та Blast Burn, але тут я прогадав, тут я мав кинути ще одну фасту, потім кинути Dragon Claw, і в мене був би Blast Burn. А так я втрачаю Чарізарда, здавалося б, втрачаю і бій, але він не ультує. Я встигаю раніше накопити енергію на Meteor Beam і вбити цього Сенслеша, ніж він накопив свій Bulldoze. Це була дуже неймовірна для мене перемога. Я не очікував, що я виграю, але якось вдалося. Meteor Beam – це топ. В ліді ми бачимо Політод. Я одразу змінююсь на, звичайно, Пеліпера. Це мій супер safe switch. Так.
Подивіться, скільки Hurricane наносить дамагу. Ну, подивіться, будь-який покемон не зможе втримати такої кількості шкоди, яку завдає ця потужна ульта. Тут я вже бейчу, я знаю, що суперник бачив мій Hurricane, в нього на один щит більше, тому він волітиме витрачати цей щит. Тут я не очікував трошки Blizzard, але розумів, що я якось зможу владнати ситуацію. Хоча важко, так? Weather Ball и наносять суперефективний, дуже суперефективний дамаг. І тут я кидаю CMP. CMP, тому що я дуже хочу з нього витащити ще один щит, але не вдалося. Не вдалося, і тепер мені якось треба фармити Аврорусом, але ви бачите, not very effective fast атаки, і мені знову доводиться витрачати щит. Останній покемон — це Алола Маровак, і тут в мене одна надія — забейтити. І я знаю, що в мене вдасться, і вдається. Два щити я зняв з суперника у цьому бої, і вони обидва були бейти. Bone Club майже не наносить дамагу, хоча й суперефективний. І Meteor Beam, звичайно, завершує цей поєдинок на мою користь. Бум! До побачення, Алола Маровак. Алола Маровак, насправді, це єдиний раз, коли я зустрів. В ліді Ноктоул проти Авроруса, суперлід. Треба дивитись, на кого буде switch. Switch на Shadow Shiny Лапраса. Супер. Я ставлю щит. Раз. Одна фаста пройшла у Лапраса, я бейчу. Я знаю, що буде щит. Щит є. Два, три, чотири. І я свічусь чітко під Surf. Ідеально. Ідеально. Я знав, що він буде кидати Surf, тому що він кинув перший Surf чітко на четвертій фасті. І він знову кидає Surf, він навіть не намагається йти до якогось Skull Bash у. Тому я кидаю Hurricane. Я був би навіть не проти, якби він тут щитував, але він не щитує. Не вдається кинути Weather Ball, на жаль. Ну, Аврорус в мене вийде. Аврорусу дуже подобається matchup проти Ноктоула. Я намагався бейтити тут, так. Хоча, напевно, я мав кидати Meteor Beam та отримувати цей буст. І останнім виходить Дігерсбі, покемон земляного типу, який отримувати суперефективний дамаг. Тут я одразу ставлю щит. Я думав, може бути Hyper Beam, виявився Earthquake.
Тож міг і не щитувати, але на всяк випадок. І тут я його вбиваю Blast Burn ом, щоб не було жодних Earthquake ів. Закінчимо з цим. Кидаю Dragon Claw. Суперник щит не витрачає. Він знає, що в мене там є свій Weather Ball. І він тут ультує, але цього недостатньо. Sky Attack мене не вбиває і вбиває моя фаста, яка прийшла раніше. Це перемога проти команди із Дірсбі. Це дуже цікавий pick, але найголовніше це був Shiny Shadow Lapras. Ми бачимо в наступному матчі Віскаш в ліді. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я ловлю його мат-бомбу проти літаючого покемона. Double resist. Супер. Але вийшов електричний покемон проти мого Пеліпера. Це хісуський електрод, який дуже, дуже швидко вбиває мене. Тут я ультую. Цей Weather Ball може навіть вбити. І суперник ставить щит. Я знаю, що цей Energy Ball може і мене вбити. Це виявляється Wild Charge. 3, 4. Я тут ультую, тому що я очікував, що він зможе кинути ще одну ульту, тому мені краще ультанути. І тут вже він кинув 4 фасти, і зараз він ультуватиме, тому я змінюсь і знову ловлю цей Mud Bomb. Два Mud Bomb а, дві Mud Bomb и я піймав. Але останнім покемоном виходить Макарго. І Макарго просто мене знищує. Макарго на Rock Throw знищує всю мою команду фактично. Тому, взагалі, мені здається, як би я не відіграв цей матч, як би я суперово не піймав всі ульти, в мене не було б шансів. Наступний matchup проти Юнова Станфіска в ліді. Станфіск хоч і отримує суперефективний дамаг від моїх льодяних атак, але також наносить своїми мадбомбами та мадшотами суперефективний по мені. Тут я кидав свою charge-атаку в CMP. Завдяки тому, що я не кинув першу атаку, я вже маю перевагу в одну фасту. Тут він зрівнявся. Тут він витрачає ще один щит. Я знову кидаю в CMP. Я дуже сподіваюся, що це його вб'є, але він виживає буквально на одному чи двох ХП. Я вирішую, а давайте я спробую його зафармити. І в мене вдається. Тепер в мене перевага в один щит, в мене була енергія там додаткова, хоча це, мабуть, не важливо, тому що тут Аракваніт, Аракваніт, який Аракваніт? І третій покемон суперника Джирачі. Давно я не бачив Джирачі. З таких міфічних покемонів, мабуть, ми звикли бачити лише М'ю та особливо Віктіні останнім часом.
Тут Doom Desire вбиває, тут все що завгодно вб'є Пеліпера. Я вирішую кинути Blast Burn, щоби 100% вбити Джирачі, щоб він ніяк не зміг ще раз ультанути. Тут буде Bubble Beam, він майже непомітний. Хоча й суперефективний, але настільки це слабка ульта, це ульта в першу чергу для дебафів. Тут я міг кидати Dragon Claw, але можу собі дозволити кинути Blast Burn, можу собі дозволити навіть зафармити фастами, але кидаю Blast Burn, красиво ставлю крапку у цьому матчі і взагалі у цьому огляді. Дуже цікавий цей Remix Cup, мені дуже подобається, тому що я зараз не можу трошки зрозуміти мету Open Great, вже другий сезон поспіль мені важко зрозуміти. Тому я граю зараз Remix, мені дуже подобається, майже будь-які пачки цікаві, і суперники дуже цікаві, покемонів багато, тих, яких ви, можливо, вже навіть забули. І зараз вони знову грають в Open Great, але також і в Remix Great. Так? Тож грайте також Remix і підписуйтесь на мій канал. У мене ще будуть на цьому тижні інші відео з Remix Cup. І будемо дивитися цікаві батли.